одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Хаб Умка. Українські біженці займаються малюванням за допомогою туші під керівництвом китайських студентів з Гонконгу. Зараз ми подивимося, що вони тут намалювали. Ось пані вже малює другу картину. О,
好撚勁喎 translation 真係。
у вас квіти, мабуть, чи що це?
Бог его знает, что получилось.
Да? <laughs> А що малює пані Надія? Що ви малюєте, пані Надія?
Рисунок.
Ну що, квіти чи що, чи е, алігатор?
Картина. Что получается?
О, а це гарна ідея. Наші вчителі, студенти з Гонконгу. А ось це мій малюнок, це я нарисував. І сам навіть гадки не знаю, що я намалював.